В Нижньогородській області українські дрони вразили один з найбільших нафтопереробних заводів Росії. Це НПЗ «Лукойл» в місті Кстово. Про це повідомляють тамтешні новинні пабліки. Водночас джерела українського ГУР стверджують, що відбулося 4 влучання по території нафтобази. За інформацією розвідки, внаслідок атаки нафтобаза зазнала значних пошкоджень. Усі 4 БПЛА, випущені по ворожому об'єкту, досягнули цілей. А торік він вже втрачав частину потужності після схожої атаки. Як зазначили у Центрі протидії дезінформації РНБО, НПЗ в Кстово, по якому прилетіло, здатен переробляти від 15 до 17 мільйонів тонн нафти на рік. Його можна назвати четвертим за величиною в Росії. Виробляє бензин, дизель, авіаційний газ, бітум. Також є повідомлення про масовану атаку безпілотників на Торопецький район Тверської області, де розташована нафтобаза «Твернафтопродукт» і збройовий арсенал. А губернатор Смоленської області заявив, що один з дронів нібито збитий, цитую, під час спроби нападу на об'єкт ядерної енергетики. Окупанти сунуть на Донеччині, ймовірно, окупували селище Велика Новосілка Волноваського району. Про це повідомляють аналітики Діпстейту. Також в їхніх звітах йдеться, що російські війська змогли просунутися ще біля 4 населених пунктів, зокрема коло Піщаного, Надіївки, Андріївки і Баранівки. Водночас у Генштабі цю інформацію не коментують, лише зазначають, що ситуація важка відразу на кількох напрямках. Найбільше атак уже традиційно фіксують на Покровському відтинку фронту. Там за підтримки авіації росіяни 88 разів штурмували наші позиції. На Торецькому напрямку найгарячіше біля самого Торецька. Також загарбники штурмують наші опорні пункти у Щербинівці і Кримському. Напруженою ситуація залишається і навколо Часового Яру. Там окупанти тиснуть як у місті, так і в навколишніх селах. А загалом на фронті відбулося 193 бойових зіткнень.
Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням двох ракет та 33 авіаційних удари, скинувши 71 керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи здійснили понад 5 тисяч обстрілів, а 84 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи залучили для ураження по території України минулої доби 2424 дрони «Камікадзе».